Сталося це двадцятого вересня, ось після богослужіння. Ось вони прийшли, значить, громада Київського патріархату прийшла до, ну, не прийшла до храму, а вірніше їх, їх позвозили машинами ось до, до храму, їх було десь близько сорока чоловік. Ось. І коли я закінчив богослужіння, навіть ще не закінчив, тому що ще не відбулося помазування, ось, і не дали ні, там, ні, ні молебного відслужити, ні панахіди, а значить, виступили в храмі, що виступив староста їхній, Ярощук Леонід Іванович, і сказав до всіх присутніх, що я вибраний староста громадою, ось, що вони зареєстрували церковну громаду Київського патріархату. Вона була зареєстрована ще в одинадцятому році. Ось, хоча з одинадцятого року вони нічого, ніяких богослужінь не проводили, тільки зараз їхня діяльність активізувалася і зараз вони стали інші якісь, які документи виробляти, значить, ми до цих пір не знаємо достеменно, що в них там є, які в них документи є. Але вони кажуть, що в нас є всі документи, заявляють, у нас є печатка церковна. Ось, і ми, ми претендуємо на храм, хочемо в цьому храмі, щоб вів богослужіння наш священник. Але якщо я згоджуюсь на те, щоб перейти в Київський патріархат, то вони згодні, щоб я був їхнім настоятелем. Наша громада є зареєстрована, первинна реєстрація її з дев'яносто другого року. Ось, я священником в селі Грибовиці з дев'яносто восьмого року. Ось, у нас є всі документи, ось, і статут, і свідоцтво про реєстрацію, і земля під церквою у нас є приватизована, маємо державний акт, витяг, ось, всі інші документи, всі, всі вони є в належному стані. Ось, і тому, коли вони звернулися до мене, що вони претендують на храм, я їм сказав, що не треба нуртувати людей і робити такий міжконфесійний конфлікт, вносити неправду. У нас є Українська православна церква, ніякого московського патріархату немає, ось, і не треба додати нам того, чого немає в документах. Богослужінь вони ніяких не проводили, ось, і якраз зараз використали той момент, тяжкий момент для нашої держави, тому що є війна на Сході, Схід окупований, Крим окупований. Ось, і вони зараз звинувачують мене і взагалі нашу церкву, Українську православну церкву, в тому, що ми є запроданцями, що ми фінансуємо війну, що ми є за агресора, підтримуємо агресора, хоча цього всього немає.
Із нібито один наш замок, а другий їхній. Ну, а що їм? А їх там, ну, трошки там таких горлатих Чоловіків, і ще й такі молоді, ну то сила є, розуму не треба. Тих, кого вони там повибирали, то раз на Пасху, може два, все. То для реклами прийшли. Тоді прийшли і сьогодні прийшли. Але оте кулочко там їхніх, отих таких тих захватчиків, ну їх мало є. Я не скажу, що їх багато є. Ну, але вони просто на горло беруть, кричать і, і все. То все їхнє, то все їхніх дідів, то все їхніх дідів, прадідів, і то все, все їхнє. Пам'ятка архітектури, наша церква, пам'ятка архітектури вісімнадцятого століття, навіть такого року точного немає. От. І вони такі, от, слухайте, шпінгалети, вибачте, прийшли двадцять сім років чи двадцять вісім, і воно кричить, то моє, то моє. Іду до батюшки з кулаком, вон з церкви. Ну як так? Як так можна? Щоб сьогодні в церкві, в церкві прийти і так до священика кричати? То, то які, які такі люди можуть бути? Що воно, щось признає, якісь, знає, чи то гріх, чи то не гріх, чи то, чи то так можна з батюшкою розмовляти? Батюшку треба з хати виселити, церкву треба захопити. Отут вони вже будуть господарити.
Що ми нашому батюшці можемо закинути, що він не є патріот? Чи він не любить Україну? Чи він хоч одної служби не пом'янув бійців АТО?
На коліна люди стають, моляться, і батюшка й просить всіх людей, сам стає, і людей просить, ставайте, люди, на коліна, молімося за тих військовослужбовців.
На коліна стають, так, і моляться.
Стоїть у нас, е, ця, е, як то воно називається?
Скринька для...
Скринька. Скринька стоїть, вже раз приїжджали волонтери, забрали вісімсот п'ятдесят чотири гривні, другий раз назбирали, так як в нас люди ходять, ну, ну мало ходить, звісно, людей, ну, але все стараються. п'ятсот гривень назбирали, на третій раз лишили скриньку, щось там би знову щось би кинуло. Ну, ну, отак і от прийшли, слухайте, всю церкву упломбували, от, і, і все.
Ну, та головне, що вони народ збурили.
А збурили такий народ, що вони ну, ніколи не ходили в церкву, ну ніколи.
А тепер в селі то буде таке, я не знаю, чим може кінчитися в селі. Між людьми. Між людьми.
Люди самі, самі на себе в сім'ї.
От і йшла старенька жінка з церкви, її ж перестріли біля кладовища. І вона вже сухарик такий, що тільки має надію на ту церкву. І вони, ну, каже, ще б трохи мене били.
Я йому кажу, батюшка, повірте мені, я так собі от просто подивилася на то все і зробила висновок, що от їм вже, їм вже нема різниці, які патріархати, їм нема різниці. Це вже пішло з вас з'їсти, повірте мені. Він каже, я бачу, я бачу.
Як захотіли служити по-українськи, священник почав служити на українській. Що то йому не вартувало? Тому що то ще в ті часи, це років десять вже було, як тут йому ультиматум поставили. А нас хтось спитався? Нас, тих, хто ходить до церкви, хто жертвує в церкву, нас хтось спитався, що хочемо ми.
А? Ну хтось нас запитався?
Ну, кажуть, що їх більшість.
Ніхто. Ні, ну навіть, навіть якщо і більшість, ну а, а далі що? Але чи та більшість стільки ходила, є більшість церковна і є більшість сільська. Погодьтеся, так? Є село, але є в селі і віруючі, і є баптисти, і є греко-католики, які ходять, і п'ятидесятники, і є такі, що нікуди не ходять, так?
І п'ятидесятники є, і свідки Єгови є.
І вони, і вони, повірте мені, також ставлять свій підпис, що ми хочемо таку церкву.
Є.
Вони також ставлять. Отака родичка далека, вона нікуди не ходить. Нікуди. І там батьки були віруючі, ну, баптисти чи хто там вони були, а вона зараз ніхто. І не до церкви не йде, і не в секту ніяку не йде. Але вона прийшла голосувати, і вона руку підняла, і вона, значить, і вони голос рахують.
Так. І вже вони голос той рахують.
Ну, то, напевно, треба розрізняти, що є церковна громада, погодьтеся, так? І є сільська громада, тому що в сільську громаду входять всі. Але сільська громада не вся жертвувала на церкву. Та, і так хитро скористувалися тим. Розумієте, от, от і вони раз, і її голос, хоп, є, записали, і тепер ви кажете, більшість.